Друзі, сьогодні я торкнуся дуже делікатної, але ж тригерної для батьків теми. Що робити, коли дитина неохайна, коли вона не миється, ходить у брудному та м'ятому одязі, ну і взагалі каже: буду як бомж, ну що тут такого? Як спілкуватися з дитиною, щоб не занадто тиснути на неї, але ж делікатно змінити його поведінку? Я пропоную тризівський трюк, який називається доведення до абсурду. Замість того, щоб лаятись і тиснути, ми начебто підтримуємо його вибір і кажемо: ну що ж, маєш право, це такий бомж-стайл, тоді треба все робити правильно, треба не митися взагалі, навіть руки перед їжею, тоді жодних гаджетів, можна щось на вулиці знайти, ногті не стрижемо, волосся не миємо і так далі. І ви накидуєте, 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 показуючи, підсилюючи цю саме життєву філософію. До тих пір, поки дитина не скаже: ні, ну не настільки, ну що я вже взагалі якийсь потеряний. І тоді ви починаєте з ним вибудовувати ті межі, які можна вибудувати, щоб все ж таки залишатися більш-менш соціальним.